Знаєш, інколи мені здається, що я тримаюсь з останніх сил. Я усміхаюсь, жартую, але всередині так багато того, про що ніхто навіть не здогадується. Я давно перестала чекати, що хтось мене врятує. Та, можливо, вперше в житті я вирішила врятувати себе сама. І я більше не тікаю. Я вчуся стояти. Навіть коли страшно, навіть коли боляче. Бо знаєш що? Я все ще тут, і я все ще борюся. І знаєш, я нарешті починаю жити по-справжньому. І дякую за перегляд. <laughs> Тьом-тьом.